Не зря я буксувальні провушини робив. Тут трошки я провалився. Отак от в траві позаростало і не побачив, що там така траншея. Треба подмога якась. Все, Саня Джимнік мене підтягнув, бо тачка навіть не запускалася, там карбюратор вже. Все добре. Зараз вона на передачі стоїть. Як нова машина. Така от траншея тут. Да, навіть не два метри, а метр лівіше, і все було добре. Так що дуже обережно, висока трава. Катайте максимально по коліям. Так, під капотом жерсті я не побачив. Я гадав, що там масло витече чи ще щось. Ну, напевно, крен не такий великий був. Ну, бензик тільки протік. Все там добре. Акумулятор. Ну, акумулятор я не бачу тут потьоків. Тому, скоріш за все, там жижа в нормі. Ну, я потім перевірю вже десь в гаражі. Так що так. Навіть поворотничок цілий. Дуже дякую, Саня Джимнік, що ти мене витяг. Ну, треба по перевіреним дорогам їздити, краще зі штурманом, і щоб була лебідка і блок. Тому що в, та- в такій позиції потрібно було задню частину. Мої кріплення витримали, все гарненько. Так що все здужало. Я дуже радий. О, мій рятівник їде.
Ставлю комплект восьмерочних супортів на, на ниву. І тут такі перехідні пластини. Щось я не розумію, що ставити. Таких шайб широких вісім, гроверів чотири, гайок чотири, болтів вісім. Щось я так не розумію, що куди ставити, тому що там різьба стерчить, тут ця скоба тре оцей тормозний диск. Значить, шайби треба підкладати між цим і цією пластиною, чи як. І опять же таки, дві шайби підкладати, одну шайбу підкладати. Нічого не зрозуміло. Я не знаю <laughs> поки. Треба десь шукати інформацію. Хлопчина займається, магазин в нього є, займається продажами пластин і комплектів. Щось така картон, картонки багато було, але схеми я таки не побачив. Не знаю, може десь там на сайті і є відос, як їх ставити. Ну, мені би схеми було б достатньо, щоб зрозуміти. Зараз методом тика буду підбирати щось, не знаю, що до чого, що ліпити, що не ліпити. Так що такий от сумбур. Так, ну такий варіант спробував. Дві шайби. Там теж далі дві шайби. Тобто скоба через дві шайби. І що я тут маю? Зазор змістився. Тут, я розумію, трохи тре. Тут зазор так. І це тоді без шайб кріпиться. Ще варіант одну шайбу для цієї скоби спробувати.
Ось. Воно крутиться, але може терти. Не розумію, як його центрувати. Колодки ще не ставив. Так що такий ребус. Так, ну цей варіант вже ближче до суті. Значить, одна шайба підкладена, інша шайба, ну я сюди поставив шайбу, <laughs> не знаю. Сюди гровер закинув і гайку. Чи сюди потрібно, чи тут шайб не вистачає. Я не дуже розумію. Якщо там шайба, то і для цього болта потрібна шайба верхнього. Чи як, чи не так. Незрозуміло. Там другий болт, що знизу, він трохи виступає зі скоби, добре так. Тут зазор тепер, я гадаю, вірний. Ось. Да, зазор подобається. Ніщо не тре. Я гадаю, з колодками теж воно буде. Але шайбами і гроверами не зрозуміло, куди що ставити. Чи чогось не вистачає, поки не знаю. Так, в цілому я зупинився на такому варіанті. Так, тут зазорчик є. Так, шайба проставка так є. Гровер я перемістив на болт, котрий тримає скобу супорта. Шайбу я використав тут. Яка логіка? Що тут край цієї проставки, і шайба буде зміцнювати цей край. Тобто тримати так краще, чим, ніж просто болт, щоб не, не розхитувалась ця частина. Тут гайка звичайна, не самоконтрюючася. Тут зазор збільшився, тому що болт відійшов. В відосах, котрі там викладають, у них комплект, коли ця гайка самоконтрюючася.
Так що такі от розміщення цих елементів. Ну, я гадаю, так буде, ну, саме такий оптимальний варіант. Я ж кажу, що це тоді логічно, щоб не виламувалось. Тут проставка є. Ну і тут, як і на відосах, що в нього тут є гровер. Так. Так от виглядає.